Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути одну з найгарячіших тем у світі криптовалют, а саме ріст ціни XRP перед конференцією Ripple Swell. Наразі ціна цього токену сягає позначки в 0,65 долара, і це лише початок. Також хочу зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, ви повинні самі проводити власну аналітику, а вже потім приймати для себе рішення, оскільки це є досить таки ризиковним процесом. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. А тепер переходимо до самого відео. Учора в Дубаї розпочалася конференція Ripple Swell, яка була організована самою компанією Ripple. Очікуючи цю подію, ціна XRP помітно стала зростати. Під час цього зросту вона зуміла прорвати низхідну лінію опору і повернутися вище довгострокової горизонтальної зони опору. Але особливість полягає у тому, що конференція проходить досить тихо і без гучних анонсів, хоча на неї покладають досить таки великі надії. Але це ще не все. На тижневому технічному графіку ми бачимо стійкий ріст XRP з червня вздовж зростаючої лінії підтримки. Ціна вже виходила за межі цієї лінії тренда в минулому, досягаючи максимуму на рівні в 0,94 долара, і цей показник є річним рекордом. У процесі росту Ripple прорвав горизонтальну зону опору на рівні в 0,55 долара. Навіть попри певний спад в серпні, останній зростаючий рух допоміг ціні відновити позиції понад цією зоною на минулому тижні. І це важливо, оскільки воно стало першим внутрінедільним закриттям вище цього рівня з серпня. На цьому тижні XRP вже досягло максимуму на рівні в 0,73 долара. Аналіз індексу відносної сили RSI на тижневому графіку показує нам позитивні сигнали. Минулого тижня цей індикатор імпульсу перетнув нейтральну межу на рівні 50, що є дуже обіцяючим сигналом для биків. А тепер що кажуть криптовалютні аналітики? Як вони бачать цей ріст XRP? Один із аналітиків використовує хвильову теорію Елітона і передбачає, що XRP може досягнути нового історичного максимуму. Якщо подивитися на графік, то ціна рухається в рамках п'ятиволнової бикової структури, і вона може зрости набагато вище історичного піку. І ще один аналітик також зазначає, що тренд є биковим. Він також зазначає, що XRP закрила ще один тиждень вище рівня FIBO в 0,38, однак він попереджає, що ріст повинен початися негайно, інакше це може бути сигналом про втрату імпульсу. Технічний аналіз на щоденному таймфреймі підтверджує наші бичачі настрої, які ми бачимо на тижневому графіку. 19 жовтня ціна XRP прорвала низхідну лінію опору, і це дуже важливо. Наскільки важливо, давайте про це поговоримо. Крім того, щоденний RSI продовжує підтримувати наш бичачий прогноз, показуючи зростаючий тренд вище рівня в 50, а додатковою підтримкою також є бичача дивергенція, яка передувала цьому росту. Наразі XRP торгується в межах зони опору від 0,65 долара до помітки в 0,74 долара. І це є останньою перепоною до досягнення мітки в 1 долар.
Цей рух може призвести до зростання ціни майже на 40% і дозволить нам приблизитися до річного максимуму в 0,94 долара. Але також варто пам'ятати, що навіть при бичачому прогнозі є певний ризик. Якщо щоденне закриття XRP буде нижче рівня підтримки FIBO в 0,5 на рівні в 0,65 долара, це може призвести до глибшого відступу. В такому випадку ціна XRP може впасти на 20% і опиниться в зоні підтримки на рівні в 0,55 долара. Тож вибір залишається за ринком, і ми будемо слідкувати за подіями з вами разом. Не забувайте підписуватися на канал і обов'язково поставити лайк цьому відео, щоб бути в курсі найгарячіших новин у світі криптовалют. Також не забувайте ділитися своїми думками в коментарях, як ви бачите майбутнє XRP. Та на цьому все. Тож, дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.